Таксон!
<laughs> Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні ми поговоримо про Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року. Дізнаємося, які в нього болячки і які в нього сильні сторони.
I won't ease your strain. You'll be waiting in vain.
Поговоримо за зовнішній вигляд, дизайн та цікаві рішення, які втілили тут конструктори. А на рахунок екстер'єру у нас ось такий кенгурятник та дуже цікава фарба. Тобто машина у нас оцинкована разом з ґрунтфарбою. Це допомагає їй не гнити більше десяти років, але з мінусів, що ця фарба дуже м'яка і дуже легко царапається. Тобто від всіх гілочок, або якщо їхати більше сто шістдесят, то від повітря машина буде царапатись. І так само на передній частині ми маємо чіткі яскраві фари з противотуманками. По передній частині все, більше нічого такого цікавого ми не бачимо. Ходімо далі. Що у нас є? Фари світять у нас яскраво, автомобіль реагує на кермо добре, руль крутиться плавно, чітко, стабільно і легко. В салоні у нас тканяний, максимально практичний салон з механічним регулюванням сидінь. Маємо тверду торпеду, тверді двері, але двері обшиті у нас так само тканиною. По ергономіці у нас є багато де тримати якісь речі. Маємо два підстаканники, великий та вмісткий бардачок. Зверху маємо місце під окуляри та в дверних картах багато місця. Маємо з плюсів це підігрів сидінь, клімат-контроль однозонний, власником був доставлений екран, годинник в центральній консолі. Підлокітник у нас максимально зручний та має багато місця всередині, але є велика проблема у всіх туксонах, те, що він досить часто ламається, але нам повезло, він у нас цілий. Кермо у нас звичайне, не мульти, досить надійне, досить довговічне. За кермом у нас ховається максимально зрозуміла та чітка приборна панель з обмеженням швидкості до двохсот кілометрів на годину. А під капотом нашої монстряки ховається двохлітровий сто сорок односильний двигун від Hyundai Elantra. Так само є варіація з два і сім літровим двигуном від Hyundai Sonata. Ці двигуни себе зарекомендували досить добре, тому я вважаю, що це хороший та надійний двигун. Розгін до ста у нас складає всього-навсього одинадцять секунд. Це рівень, це навіть швидше виходить, ніж у нас був на огляді Volkswagen Jetta, в якої був розгін до ста дванадцять і чотири. На рахунок підвіски, вона у нас стоїть від Hyundai Elantra, досить надійна, але через те, що у нас зверху не Hyundai Elantra, а Tucson, він набагато важчий, тому всі розхідники у нас зношуються набагато швидше. Підвіска у нас спрацьовує досить м'яко, навіть попри те, що у нас досить важкий автомобіль. А конкурентом нашого Tucson є Kia Sportage другого покоління. На мою суб'єктивну думку, цей варіант набагато кращий.
Отак от. Ха-ха, продався. По боковій частині ми маємо шістнадцять колеса, дзеркала з підігрівом, які, до речі, вигинаються в дві сторони. Тобто машину можна безпечно залишати, і якщо хтось буде їхати і зачепить, воно не виламає вам дзеркало. Маємо сходинку та багажник зверху. Пробіг даного автомобіля всього-навсього сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. На дві тисячі восьмий рік це просто прекрасний результат. Під кермом у нас ховається місце для зберігання дрібних речей. Маємо висоту регулювання фар, антипробуксовочну систему, противотуманки, яскравість приборної панелі та якась незрозуміла кнопка. Хто знає, що вона робить, напишіть, будь ласка, в коментарях. На дверях у нас ховається електросклопакет вікон всіх чотирьох і так само електрорегулювання дзеркал. І з приємних функцій це у нас отут є спеціальний виведений канал для обдуву бокового вікна, тобто зручно зимою їхати і не запотіває вікно, можна бачити дзеркало. А хто ще не встиг в коментарях написати, я вам розкажу, що це за кнопка. Це кнопка підігріву лобового скла. А по задній частині ми маємо підігрів заднього скла, скло, до речі, у нас відкривається. Так само кінгурятник у нас тут продовжується, і тут маємо дві кнопки: відкриття багажнику та відкриття заднього скла. Сидіти тут максимально комфортно, можна сказати, як в першому класі. Але якщо не перебільшувати, можна крісло повернути в звичайне положення, то місця тут достатньо. В ногах місце буде, в голові місце так само у нас є. Приємною фішкою, якою я здивувався, це те, що у нас задній диван так само регулюється в висоті і нахилі спинки, тобто можна її повернути в звичайне положення. З приємних фішок у нас тут є підлокітник з двома підстаканниками. Доступу до багажника, на жаль, у нас немає, але можна дістати так собі рукою. Так само в центральній консолі у нас ховається дванадцятивольтова розетка. І досить приємною фішкою є те, як у нас регулюються передні підголовники, тобто просто нажимаєте і вони фіксуються в певних положеннях. У нас тут немає порога і маємо такі приємні кишеньки. Так само місце у дверних картах. А по багажному відділенню у нас об'єм шістсот сорок три літри. Якщо вам цього недостатньо, можна скласти сидіння та отримати тисячу вісімсот п'ятдесят три літри. З плюсів хочу зазначити, це у нас рівна підлога, розетка на дванадцять вольт та можливість доставити шторку. Під дном у нас ховається повноцінне запасне колесо та багато простору. З мінусів багажного відділення я хочу зазначити, але це особисто моя думка, що тут трохи низько і можна вдаритися головою. У нас тут стоїть механічна п'ятиступенева коробка передач. Так само є варіація з автоматом, але він у нас чотирьохступеневий та досить тугий. Через те, що у нас не автомат, а механічна коробка передач, у нас немає такої проблеми, як е, динаміка, тобто автомат у нас досить довго думає, а механічна коробка передач, все залежить від вас, і автомобіль набирає свою максимальну швидкість досить швидко. Сцеплення у нас добре, хоча багато хто нарікає, що сцеплення у нас після ста шістдесяти тисяч вмирає, але насправді це не так.
Це у нас живий приклад. За автомобілем доглядають добре, і він проїжджає свої найкращі кілометри в своєму житті. Коробка працює добре, всі передачі втикаються нормально. Загалом все супер. Можна підвести якісь мінімальні підсумки. Тож, висновки по даному автомобілю. Цей Tucson зарекомендував себе максимально надійний та стабільний автомобіль. Я вважаю, це просто найкращий варіант за свої гроші.
Ні, ну це факт насправді.
<laughs> З мінусів хочу зазначити те, що потрібно бути максимально акуратним до різних гілочок та слідкувати за своєю підвіскою. Отож, якщо ти бажаєш придбати автомобіль, звертайся до нас, компанії Magnum Cars, ми допоможемо тобі зекономити до сорока відсотків від вартості автомобіля в Україні. А на цьому все. Наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду. От так от.